Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Центральному парку Луцька оновлять атракціони. Чому і скільки виїжджають зараз? Ситуація на кордоні з Польщею. 23-річного ґвалтівника-педофіла лікуватимуть. Над окупованим містом Єнакієвим, що на Донеччині, наші військові збили російський винищувач-бомбардувальник Су-34. Це сталося сьогодні, 3 березня. Один із пілотів загинув, другий готується скласти йому компанію, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Вибухи пролунали сьогодні у російському Краснодарі. Як стверджують місцеві телеграм-канали, після цього біля вищого військового училища імені Сєрова почалася пожежа. Повідомляється, що вибухи були такої сили, що в будинках затремтіли вікна, а в машинах спрацювали сигналізації. Російські ж рятувальники стверджують, що спалах стався на полі. Але на відео, яке з'явилось у соцмережах, видно, що горить територія льотного училища. Нагадаю, що бавовна в Московії була і вчора. Ввечері в російському місті Коломна, що трохи більш ніж за 100 кілометрів від російської столиці, прогриміли вибухи. Ворожі ЗМІ стверджували, що це міг бути безпілотник, але місця, де він саме впав, поки не знайшли. А я нагадаю, що 151 тисяча 370 російських військових вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла 765 бійців Путіна. Металобрухтом стали 8 танків, 15 бойових броньованих машин і ще багато всілякої техніки окупантів. І буде ще більше. Знову сумні новини прийшли в Нововолинську громаду. Про це повідомив міський голова шахтарського міста Борис Карпус. Учора, 2 березня, на Донеччині загинув наш земляк Віктор Козаков, 1975 року народження, написав, зокрема, мер Нововолинська. Інформацію щодо похорону оприлюднять згодом. Ми ж висловлюємо найщиріші співчуття сім'ї і побратимам героя. Вічна пам'ять. На Волині попрощалися із героєм, який загинув на Харківщині. У четвер, 2 березня, в останню путь провели 42-річного Анатолія Шевчика, який загинув на війні з російськими окупантами. Прощалися із воїном у селі Бузаки Камінь-Каширського району. Волинянин загинув 25 лютого цього року внаслідок артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України на Харківщині. Співчуття родині загиблого, вічна шана і слава герою.
Попри страхи і очікування, ажіотажу виїхати за кордон не було й немає. І хоча українців не раз попереджали про можливі атаки Росії в річницю повномасштабного вторгнення, охочих покинути свою державу виявилось небагато. Більшість їдуть або до рідних, або на роботу, або на закупи. А тих, хто повертається додому, хоча й не набагато, та все ж більше. Про ситуацію на кордоні з Польщею дивіться далі.
Минув рік, як розпочалася повномасштабна війна в Україні. Тоді у перші дні черги у пунктах пропуску були кілометрові. Українці масово виїжджали. Зараз, попри всі загрози, охочих покинути країну зовсім мало. Серед тих, хто прямує до Польщі, Наталія Луценко. Вона очолює один із дитячих закладів у Гостомелі. Пригадує, як рік тому із дітьми, якими вона опікується, тікали від ворожого вогню.
Ми зайшли, поїзд вже був забитий. Зайшли, відповідно, не тільки наших 23 дітей і четверо супроводжуючих, але ще зайшли ще більше людей. І люди спали, я вперше просто таке бачила. Люди спали, там 80, там навіть пів метра нема проходу, отак один на одному.
Наталія вже давно повернулася в Україну, а діти, яких тоді евакуювали до Польщі, досі перебувають за кордоном.
Я їжджу як законний представник дивитися за дотримання прав та інтересів дітей.
Дітлахи, каже опікунка, теж хочуть назад, додому.
Я розумію, що зараз приїду і буде стояти питання про те, що а ви нас заберете, а коли ви нас заберете, а чого ви тільки їх берете, а чого ви нас не берете?
Тих, хто зараз виїжджає з України, небагато, але й у них потреби, так би мовити, побутові – закупи, заробітки чи робочі поїздки.
Так, їздимо в магазин, там трохи дешевше і купляємо.
Я перевізник, так.
Мгм. Ну, а от люди, ви ж спілкуєтесь зазвичай, чого їдуть, хто їде, які
На заробітки, для потреби, щоб заробити грошей.
Усі планують згодом повернутися. Серед автівок, що стоять у черзі, одна вирізняється – на польських номерах. Тадеуш Копріянюк каже, що в Україні він гість частий, а причина доволі проста.
W Ukrainie лучше żyć, czym w Polsce, czym w Europie.
А чому? Чим?
Większe zapłaty, jak w Polsce.
В декого?
U mnie nie, na Ukrainie bolsza zapłata, czym w Polsce.
Машин зо 20, що очікували на виїзд, запускають майже всі разом. Тепер черги практично немає. Така ж ситуація і по той бік пункту пропуску. Аби потрапити в Україну, довго чекати не доведеться.
Були 3 дня в Польщі. Просто провіятись поїхали, тому що рік вже ніде не були, були весь час в Києві, і тому треба було трошки провіятись <laughs> десь.
Я усю війну просиділа у Києві і виїжджати з свого будинку не хочу. Мені нічого не вижене з мого дому.
Тільки по справам їздили у Європу. Всього лиш.
Тяне додому.
Тільки додому. Крім дім це саме найкраще.
А не було страшно сидіти в Києві, багато людей виїжджали.
Я з Луганська, поэтому я з 14-го року знаходжуся у війні, і мені не страшно вже.
У середньому за добу через пункт пропуску Устилуг в обох напрямках оформляють 4 тисячі людей. І все ж українців, які їдуть додому, більше.
Найчастіше державний кордон України перетинають особи прикордонних районів, а також особи, які прямують до родин та для перевезення гуманітарного вантажу.
Чи збільшилася кількість тих, хто повертається в Україну, в'їжджає в Україну?
Дедалі частіше повертаються за кордону особи, які покинули територію України з початком повномасштабного вторгнення.
Окрім кількості автівок у черзі, порівняно із березнем минулого року, з'явилися і деякі нові обмеження. Зокрема, виїхати за межі України тепер не так просто держслужбовцям і депутатам місцевих рад. За кордон вони можуть їхати хіба до дітей, яким не виповнилося 18 років, або у відрядження, надавши відповідні підтвердження.
Це повинен бути відповідний перелік, наявні документи, які вивчить інспектор під час перевірки документів і за цими документами прийме відповідне рішення щодо пропуску або непропуску даної особи.
Вартові перевіряють право виїзду кожного і навіть внесення в систему «Шлях» не гарантує того, що людина виїде, якщо не надасть відповідних документів. Так, за останній рік на Волинській ділянці затримали майже 500 чоловіків-ухилянтів, які намагалися виїхати за підробленими документами. Ольга Матвєєва, Андрій Гнатюк, 12 канал.
У Центральному парку Луцька оновлять атракціони. Ще у січні в міськраді провели аукціон з оренди майна, розташованого в Центральному парку культури. Йдеться про атракціони «Веселі гірки», «Орбіта», «Автодром», «Сюрприз» та «Колесо огляду». Однією з умов для орендаря є проведення ремонтних робіт і поточне обслуговування атракціонів, а також їх повторне експертне обстеження для подальшої експлуатації. Найближчим часом на території парку розпочнуться роботи з демонтажу та реставрації старих атракціонів, включно з колесом огляду, а також облаштування нових місць їх розташування. На одному з підприємств Луцька трапилась пожежа. У четвер, 2 березня, на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу. Горіло у Луцьку на території підприємства з виробництва паливних брикетів. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу. На щастя, ніхто не постраждав, однак вогонь суттєво пошкодив облицювання сушильної камери. Ймовірна причина пожежі – порушення технологічного регламенту.
Учора, 2 березня, близько 18-ї години рятувальники отримали ще одне повідомлення про пожежу. Горів житловий будинок у селі Великий Омеляник, що поблизу Луцька. Вогнеборцям, які виїхали на місце події, через сильне задимлення довелося працювати в апаратах на стиснутому повітрі. Під час загасіння пожежі врятували власника будинку, пенсіонера 1946 року народження. Потерпілого винесли з будинку рятувальники, а лікарі каретою швидкої допомоги доправили чоловіка до медичного закладу. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. 23-річного ґвалтівника-педофіла примусово лікуватимуть. Ковельчанина, який вчинив сексуальне насильство щодо малолітнього, примусово лікуватимуть. 7 листопада 2022 року в одному з навчальних закладів у рідному місті 23-річний житель Ковеля вчинив сексуальне насильство щодо 6-річного хлопчика. Експертиза встановила, що молодик не усвідомлював своїх дій та не міг керувати ними унаслідок хворобливого розладу психічної діяльності. Тепер його примусово шпиталізують до закладу з надання психіатричної допомоги зі звичайним наглядом. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. З Енергодара в Нововолинськ дівчина, яка на власні очі бачила російських убивць. Фото школяра із Волині вибороло золото міжнародного конкурсу. На Волині судитимуть головного лісничого. Працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно 4 працівників лісової галузі, які організували незаконні рубки лісу на Волині. Слідство встановило, що головний лісничий Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства з двома підлеглими та інженером ДП «Любомльське лісове господарство» протягом тривалого часу видавали спеціальні дозволи на вирубку лісу. Дозволи видавались без погодження обов'язкових документів та за відсутності оцінки впливу на довкілля. Таким чином було вирубано 3277 дерев різних порід. Це завдало збитків державі на понад 39 мільйонів гривень. Обвинувальний акт направлено до суду. Лісові землі вартістю понад 56 мільйонів гривень повернули у власність держави на Волині. Як повідомили 12 каналу у прокуратурі Волині, землі, що перебували у користуванні державного лісгосппідприємства, орган місцевого самоврядування неправомірно зареєстрував як комунальну власність. Відповідно, землі були вилучені з лісового фонду. У судах двох інстанцій прокурори довели незаконність таких дій. У власність держави повернули земельну ділянку лісогосподарського призначення площею понад 21 гектар і вартістю більш як 56 мільйонів гривень.
І ще про суворе волинське правосуддя. Пенсіонерку оштрафували на 6800 гривень за продаж пачки цигарок. 16 січня у місті Рожище жінка продала з рук пачку цигарок «Ліфа» без марок акцизного збору встановленого зразка. Суддя Рожищенського районного суду постановив визнати жінку винною у вчиненні адмінпорушення і оштрафувати на 6800 гривень з конфіскацією пачки сигарет «Ліфа». Про це йдеться у постанові суду від 24 лютого. Як повідомляє район Рожища, також правопорушниця сплатить 536 гривень судового збору в дохід держави. Наступний сюжет – це історія дівчини, яка на власні очі бачила російських убивць. Мародерили, викрадали чоловіків, блокували інтернет та мобільний зв'язок і змушували жити за своїми правилами звірів. Про життя в окупованому Енергодарі, евакуацію на Волинь, тривожну валізу, що стоїть завше поруч ліжка, і кохання, яке зустріла під час бомбардування Запоріжжя, дивіться у сюжеті.
Вони як звірі.
Катерина згадує про життя в окупованому Енергодарі як про пекло. Відрізані від інтернету, мобільного зв'язку, у перший місяць окупації дівчат на дворі не зустрінеш, а хлопців масово викрадали.
Ми їх називали підвали, вони від кудись вкрадають хлопців і знущаються.
У те, як вороги тероризують населення, мародерять і знущаються з людей, каже дівчина, ніколи б не повірила, якби не побачила на власні очі.
Вони ховають всю свою техніку за атомкою, вони висушують озера. Все це дуже страшно. Да, були також наводки, їм давали. Біля готелю один раз знищили машину, але все одно людей дуже багато там.
Коли життя стало нестерпним, Катя із сім'єю евакуювались у Запоріжжя, де навчалась дівчина. Однак і там спокійно жити не вдалося.
Ми сидимо в підвалі і чуємо запах пороху, зриви, гул. Це було дуже страшно.
Із Миколою вона познайомилась у тому ж підвалі. Він із Херсонщини. У Запоріжжя приїхав по тій же причині, що й Катя – заради безпеки. Там, в укритті, у них і зародились стосунки. Втім, побачення під землею тривали недовго. Катя із сім'єю подалися на Волинь.
Ми пообіцяли один одному, що ми зустрінемось. Я пообіцяв Каті, що я приїду. Я шукав місце в Нововолинську, де можна мені, так сказати, знайти прихисток. Дуже важко було за це все домовитись, пройшло дуже багато часу, і ось я їй подзвонив був перед Новим роком в грудні і сказав, що в січні я точно приїду.
Обіцянку не порушив. В кінці січня вони нарешті зустрілися. Микола спершу винаймав для себе квартиру, а згодом переїхав у гуртожиток, де Катя проживає із сім'єю. Батьки хлопця лишились у Запоріжжі.
Мама також хотіла виїхати, але вона скоріше хотіла була до Львова.
Я сюди приїхав через Катю.
Життя на Волині, розказують закохані, перший час для них було незрозумілим.
Тут занадто тихо, і це мене більш лякало. У нас кожного вечора, кожного дня або сирени, взриви, це запах, а тут занадто тихо. І деякий час було тривожно через це.
Біля їхніх ліжок, зізнаються, досі стоять тривожні наплічники. Вони й дотепер неабияк бояться тривог і гучних звуків.
Ми в першу ніч, коли спали, то сусіди просто хлопнули дверима. Я з братом підскочила, автоматично взяла портфель, і ми на друга дивилися, не знали, що робити.
Дуже сильно зареве двигун машини, і ти відразу насторожі і думаєш, що це взриви, що це десь уже прильоти.
Війна, кажуть, завжди буде перед очима тих, хто бачив її дуже близько. Росіяни назавжди залишаться для них мародерами, вбивцями і звірами, які не мають нічого святого. Нині пара намагається на мить видихнути і набратися сил, аби повернутися відбудовувати свої українські міста.
Будемо жити, ні війні, я буду любити рідних завжди, як буду дивитись на очі оті, що тоді плакали в груди мені.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. І на завершення фото школяра з Волині вибороло срібло національного етапу міжнародного конкурсу. 2 березня оголосили підсумки всеукраїнського конкурсу «Олімпіада геніїв України», який є національним етапом міжнародної олімпіади геніїв. Світлину старовижівського школяра Едуарда Гетюка відзначили срібною нагородою. Фото під назвою «Замість сміття мають бути квіти» було зроблено на полігоні твердих побутових відходів у Старій Вижівці. Моделлю на цьому фото стала сестра Едуарда, першокласниця Олеся. Символічно, що в руках вона тримає невеличкий букет квітів. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе й до зустрічі!